Вітаю! Сьогодні розповім тобі історію під назвою «Собаче серце» від автора EugeneWolf. Але перед початком я хотів би подякувати цим чудовим людям за фінансову підтримку каналу. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Ну що ж, приємного прослуховування. Я із посмішкою крутив на пальцях ключі від квартири, в яку щойно переїхав. Хоч вона була побудована ще років п'ятдесят тому при радянщині, це не псувало приємних відчуттів, а швидше створювало той самий дитячий затишок, який засів у моїй голові на все життя, навіть незважаючи на те, що в самій радянщині зовсім нічого затишного не було. Радше це були асоціації з часами, коли я мав безтурботне життя і нічим не переймався. Трикімнатна квартира в майже центральному кварталі невеликого містечка Васильків. Чому я обрав таку велику квартиру? Річ у тому, що я художник. І не діджиталіст, як ви могли б запідозрити, а саме той гікуватий, відсторонений тип, що має цілу окрему студію для роботи, мольберт, купу фарб і замурзаний фартух. Окрім того, ціна у провінційних містечках значно нижча, ніж у столиці, а в місті, яке знаходиться усього в тридцяти кілометрах від Києва, досить непогані пропозиції. Власник Ілля кілька років тому отримав квартиру у спадок від тітки, але зовсім не мав часу за нею доглядати, оскільки сам жив у столиці. Ось так вона і стояла весь цей час, аж поки йому не знадобився додатковий дохід. Він навіть зробив знижку за, так би мовити, неробочу комірчину, де знаходилися деякі речі попередньої власниці, які він не мав можливості забрати. Звісно, це зі сторони виглядало досить безвідповідально – здавати квартиру без належного ремонту та догляду, але в цілому ціна повністю компенсувала ці погрішності, бо була вдвічі нижчою, ніж пропозиція у схожих умовах.
До речі, Ігоре, мало не забув, наступного тижня планую таки викликати вантажників, щоб забрати старий мотлох з комірчини. Вам на який день буде зручніше?
Ну, давайте десь на середу-четвер, щоб я встиг обжитися, та й подивимося, можливо, він мені не заважатиме і вивозити нічого не буде потрібно.
Домовились, тоді я буду у четвер, усе підготую, а там і вантажники приїдуть. Легкого облаштування.
Дякую. Приглушене тепле освітлення невеликої вітальні створювало затишну атмосферу. Я грав за ноутбуком у новий Souls-like. Іноді здавалося, що деякі моби та боси були з тупо викрученими характеристиками, тому в мене доволі сильно підгорало. Але гра була настільки цікавою, що я не помітив, як засидівся до пізньої години.
Раптом зі сторони комірчини донісся гавкіт. Він був досить приглушений, але гучний. Це не дивно, старі будинки мали погану звукоізоляцію, і я спочатку не звернув уваги, можливо, хтось із сусідів тримає вдома галасливого улюбленця. Це тривало майже дві години, безперервний собачий гавкіт. На годиннику була вже перша година ночі, і я ніяк не міг заснути через цей шум. Я піднявся з ліжка і, увімкнувши світло на приліжковому нічнику, пішов до комірчини, біля якої звук був гучнішим. Намагаючись зрозуміти, з якої саме квартири лунає гавкіт, я приклав ухо до комірчини. Заходити всередину все одно не було сенсу через те, що там все було завалено старим мотлохом. Моє роздратування почало зростати, і я кілька разів грюкнув кулаками у стіну, намагаючись дати зрозуміти сусідам, що песику час спати. Гавкіт миттєво припинився. Я відійшов від стіни, мені стало ніяково. З яких пір собаки стали настільки розумними, щоб розуміти сигнали, які були адресовані людям. Через декілька хвилин суцільної, тягучої та такої неочікувано моторошної тиші я повернувся до спальні і знову ліг спати. Я мало не виплюнув власне серце, коли почув цей жахливий, неприродний, занадто гучний та пронизливий один єдиний гав, який прозвучав настільки близько, ніби був у мене прямо над вухом. Я прокинувся і почув, як двері до комірчини затряслися від шалених ударів, які, вочевидь, наносилися зсередини, супроводжуючи страхітливими виючими звуками, які були просто неадекватно схожими на людські, ніби собака намагалася розмовляти. Цей звук був схожим на звуки розпачу, плачу, страждань. Я швидко потягнувся до нічника і, увімкнувши його, злякано поглянув через прохід на двері комірчини. Вона була так само зачинена на шпінгалет, і нічого не було. Знову абсолютна тиша. Я увімкнув світло в кожній кімнаті, на кухні, у ванній і, чатуючи біля комірчини, яку таки не наважився оглянути, просидів майже до ранку, озброївшись кухонним ножем та газовим балончиком. Більше звідти звуків не було. Я сидів заспаний на кухні з чашкою кави, намагаючись зрозуміти, що взагалі трапилось. Десь о п'ятій ранку я заснув і проспав до дев'ятої, а прокинувшись, відразу ж набрав Іллю, власника квартири. Алло, доброго дня, Ілля, ви можете говорити?
Так, Ігорю, звісно, все нормально?
Та хотів запитати, а у вас сусіди ж тримають собаку, так?
Та ні, а чого ви питаєте?
Та так, вночі тут деякі речі дивні відбувалися. Немає собак, кажете?
Слухайте, Ігорю, якщо вас турбують такі питання, ви можете сходити і вирішити їх із сусідами. Ціна на квартиру тому і низька, бо ніхто царських умов і не обіцяв. Якщо вас щось не влаштовує, то можете виїжджати.
Та ні, ні, усе добре, я поговорю з сусідами.
От і добре. Ви мене теж зрозумійте, я майже завжди на роботі, і в мене немає часу, щоб відволікатися від планів на такі дрібниці. Я ще розумію, якщо там трубу прорвало чи ще щось, але це... Ви ж не маленька дитина, розберіться самі.
Добре, я вас зрозумів. Гарного вам дня.
Навзаєм, до четверга.
Я зібрався з думками, одягнувся та, не снідавши, пішов до сусідів. У горло не лізло нічого після таких нічних пригод. Я подзвонив у двері квартири, яка була поряд, і, судячи з її розташування, саме звідти мали б доноситися звуки. Двері відчинила жінка років тридцяти, виглядала вона явно заклопотаною, з волоссям, замотаним у гульку та у домашньому халаті.
А ви до кого?
Доброго дня, я ваш новий сусід, винаймаю квартиру у пана Іллі, хотів у вас дещо запитати.
А, ну кажіть бігом, тільки вибачайте, всередину я вас не впущу. Безлад. Ще й не виспалась через той ваш гавкіт. У вас доволі неслухняний пес, мабуть.
Я з тотальним подивом витріщив очі. Я саме тому до вас і прийшов, я думав, це ваша собака гавкає.
Ні, в мене діти. Куди мені ще собаку? А що ж це тоді за гавкіт такий був?
Ось сам намагаюся зрозуміти, може, це сусіди знизу?
Можливо, хоча в нас я взагалі нікого з собакою не бачив. Вибачте, але мені вже час. До побачення.
Ну добре, дякую. Жінка зачинила двері. Приголомшено дивлячись в бік дверей своєї квартири, я почав сумніватися у тому, чи взагалі було все те вночі реальним, але ж не один я чув собаку. Повернувшись додому, я вирішив спочатку перевірити комірчину. Увімкнувши світло в коридорі біля неї, я про всяк випадок, діставши ножа, відчинив двері. Я скрикнув і відсахнувся. Моєму погляду відкрилася дуже дивна і моторошна картина. Жодних речей покійної тітки там не було. Комірчина була б абсолютно порожньою, якби не неприродно викривлена, муміфікована голова собаки, що дивилася на мене засохлими, гнилими провалами очей. У цьому порожньому погляді невимовним та незрозумілим чином завмерли емоції страждань, розпачу і туги. Здавалося, ніби у собачій голові проглядалося щось людське. Чи то м'язи так муміфікувалися і завмерли, чи їх неприродне положення сформулювало такий вигляд. Власне, неприродним було навіть те, що ця голова, обліплена шпалерами, не мала навіть ніякого розрізу чи проміжку між потилицею та стіною, наче вона виросла зі стіни. Під собачою головою було щось схоже на миску годівницю, тільки на довгій ніжці з доволі вишуканим різьбленням, ніби у свічника часів вікторіанської епохи. Оговтавшись, я подумав, що було б добре прибрати цю незрозумілу штуку за допомогою кувалди, навіть не думаючи, як пояснити власнику відсутність речей, роблячи ставку лише на те, що після побаченого він і сам буде шокований або знайде цьому якесь логічне пояснення. Я зачинив комірчину і, маючи намір викликати власника для серйозної розмови, почав набирати його номер. Алло, Ілля.
Що там, Ігорю, розібралися з гавкотом?
Ні, але у мене є до вас кілька запитань, і краще вам на власні очі побачити те, що я знайшов у вашій комірчині.
А що ви там знайшли? Я ж казав, у четвер усе вивеземо.
Поки я тримав слухавку і нервово намотував кола, розмовляючи з власником квартири, я зупинив свій погляд на дзеркалі. Трюмо, яке стояло у вітальні, під певним кутом віддзеркалювало коридор, і я побачив, що двері у комірчину знову відчинені. Це терміново, ви маєте сюди приїхати.
Ігорю, я зроблю виключення на перший раз, але знайте, якщо це знову якась дурниця, я зараз недалеко від вас по роботі, тому скоро буду.
Я підійшов до тієї клятої комірчини і завмер. Голова собаки була нахилена максимально низько до миски, а її паща з гострими зубами була відкрита. Біля годівниці було чітко помітно брудні сліди. Здавалося, ніби один слід був схожим на велику собачу лапу, а інший був людським. Ці дивні сліди вели від комірчини до спальні. Зайшовши всередину, я на секунду побачив незрозумілий темний силует за шторами, але вже через мить там нічого не було. Я завмер. Всередині почав зароджуватися холодний, липкий, гнітючий клубок жаху. Мені було страшно навіть поворухнутися чи зробити хоча б один зайвий рух. Я відчував, що вдома не сам. Я стояв у заціпенінні, втративши відчуття часу, і зі ступору мене вивів дзвінок у двері. «Ілля, що за чортівня у вас вдома коїться?» – з порогу спитав я. «Та що сталося?» – запитав він із подивом. Я взяв його за руку та стрімко потягнув до комірчини. Коли я різко відчинив двері, на нас висипалася ціла купа мотлоху, що залишився від покійної тітки, стільці, коробки з посудом, старий одяг і таке інше. Ілля, не підбираючи слів, казав усе, що про мене думає, вибираючись із завалів речей. Я остовпів, дивлячись всередину комірчини, намагаючись розглядіти собачу голову чи годівницю, але там нічого не було. Якщо вас так налякав стан збереження цих речей, ви могли б скласти їх так, як вам заманеться. Господи, я ж просив не викликати мене через дрібниці. Ще раз, ще раз ви таке утнете, розпрощаємося. А щоб вам не заманулося ще раз лізти до цієї клятої комірчини, ми зробимо ось як. Він дістав із ящика з речима старий замок, повісив його на двері та швидко повернув ключ, який уже за мить був у нього в кишені. «До четверга!» – прикрикнув Ілля та, грюкнувши дверима, стрімко побіг до своєї машини. Осівши на підлогу, з тотальним подивом і жахом, я не міг зрозуміти, що коїться. Може, я просто божеволію через свою творчу уяву, але ж сусідка теж чула гавкіт. Увесь день я намагався взяти себе в руки, але спогади про безсонну ніч, про події, які мене спіткали, постійно прокручувалися в голові. Заспокоївшись тільки під вечір, я намагався почати малювати, навіть розклав все приладдя, розгорнув мольберт і підготував фарби, але ніяк не міг зосередитися. Можливо, справа у адаптації, можливо, переїзд у нове житло, стреси, нервовий господар, моя бурхлива і трохи хвора уява грають зі мною дурний жарт. Все може бути, правда? Щоб трохи відволіктися від реальності, я знову пішов грати на ноутбуці.
Коли годинник вже показував восьму вечора, мені почало ставати зле від нав'язливих думок про те, як пережити ніч, яка вже наближається. Я закрив ноутбук і вирішив спуститися до сусідів знизу, щоб розпитати про дивний гавкіт. Вже на виході з дому я згадав, що забув закрити баночки з фарбами, і щоб вони не висохли, я швидко побіг у студію, де залишив мольберт, але моєму погляду відкрилася страшна картина. Увімкнувши світло, я побачив, що мольберт лежить на підлозі, фарби розлиті, на полотні було написано чорною фарбою лише два слова – боляче, випусти. А потім я знову помітив ці моторошні сліди. Вони вели зі спальні до комірчини, а з комірчини до моєї студії. Я з усіх сил побіг до виходу з квартири, схопив куртку і, вже зачиняючи двері, почув те саме моторошне виття собаки, а потім знову гавкіт. Мабуть, тоді я й остаточно втратив останні краплі здорового глузду. Трохи оговтавшись, я придбав у найближчій аптеці заспокійливе, а потім вирішив навідати сусідів знизу. Була вже дев'ята година вечора, коли я подзвонив у квартиру, яка знаходилася прямо під моєю. Двері відчинив чоловік середнього зросту, років п'ятдесяти, з пивним животиком і добрими, втомленими очима.
Доброго вечора. Чого вам?
Доброго вечора. Вибачте, що турбую. Я хотів би дізнатися, у вас часом собаки немає? Я вчора всю ніч не міг.
Ага, я зрозумів тебе, хлопче. Заходь всередину.
Чоловік впустив мене у квартиру і вказав на вітальню. Поки він готував на кухні чай, я скинув верхній одяг та швидким поглядом оглянув приміщення. Звичайна холостяцька квартира, по-своєму затишна, наповнена різними сувенірами з подорожей та приладдями для кемпінгу і риболовлі. Сусід з'явився з двома чашками чаю і цукорницею.
Мене звуть Євген, а ти...
Мене Ігор, я два дні тому заїхав у квартиру, що над вами.
Ти через гавкіт прийшов, так?
А ви теж це чули? Я думав, можливо, це у когось із сусідів собака воє, чи щось типу того.
Ні, хлопче, ні в кого тут зараз немає собаки, але колись давно була, ще й не одна.
Сусід дістав електронну цигарку і закурив.
Коли мені було двадцять років, у квартирі, яку ти зараз винаймаєш, жила моя одногрупниця з коледжу. Ми з нею дуже добре ладнали. Її звали Оксанка, була гарною дівчиною, але трохи відстороненою від суспільства.
А до чого тут дівчина?
Не перебивай. Оксанка дуже любила тварин, абсолютно усіх, але найбільше собак. Вона розповідала, що це через жорстокість однолітків, які ще у шкільні часи знущалися над нею через мовні дефекти і через те, що вона краще за усіх у класі малювала.
І тільки її песик втішав її кожного вечора. Справжня собача любов, так би мовити. А потім він помер від старості, залишивши у її серці глибокий слід.
Я так розумію, що з нею щось пішло не так після смерті собаки?
І так, і ні. Часто, коли ми гуляли або спілкувались на перервах між парами, якщо мова заходила про жорстоке поводження з тваринами, вона немов би скаженіла. Говорила, що краще б усі люди померли, що тварини набагато краще за людей. Якби був вибір врятувати людину чи собаку від смерті, вона б радо обрала б тварину, уявляючи якісь іноді хворі сценарії, як вона рятує тварин. Спочатку я цьому не приділяв уваги, але ставало все гірше і гірше. Після закінчення коледжу ми перестали спілкуватися зовсім.
І чим це закінчилось?
Виявилось, що вона після коледжу, майже ніде не працюючи, організувала у себе вдома стихійний притулок для тварин. Ну, але, як був часто буває, квартира не найкраще місце для тварин, особливо якщо їх вже більше десятка. Мої батьки разом із сусідами викликали поліцію для розбірок, але так і не змогли нічого вдіяти.
Євген із сумом в очах поглянув на мене і підсів ближче. Діставши телефон, він почав гортати фотографії у пошуках потрібної та продовжив розповідь.
Вона померла декілька років тому. З розмови зі слідчим, який знімав покази у сусідів для протоколу, я зрозумів, що одна з собак, яку вона прихистила, була хворою на сказ. Ну, про що, звісно, Оксана спочатку не здогадувалась, а може їй було просто байдуже, і вона вважала, що це не критично. Коли поліцейські зламали двері до квартири, то знайшли там десятки трупів тварин, кішок, собак, навіть птахів і скривавлену ледь живу Оксану. Її тіло було вкрите рваними ранами, а руки геть пошматовані, ніби пес гриз їх замість їжі. Того скаженого собаку вона, здається, з останніх сил зуміла зачинити в комірчині, де потім знайшли його мертве тіло, яке вже почало розкладатись. Я відвідував її якийсь час після цього випадку. Страшне видовище. Як зараз пам'ятаю її, лежала у своєму ліжку, майже вся у бинтах. Лише очі стирчали крізь обмотки. Їй не змогли допомогти, вона померла від отриманих ран і, скоріше за все, через сказ.
Це, звісно, дуже моторошна історія, але я все одно не розумію, яким чином вона стосується того, що прямо зараз ми усі, ви, я та і сусідка, яка живе поруч, чуємо якийсь невідомий гавкіт у квартирах.
Слухай, ну я ж тобі не екстрасенс якийсь. Ти хотів знати, чи є тут собака, я тобі розповів, що її немає. Але є в мене відчуття, що, можливо, не там ти собаку шукаєш.
Євген подивився мені просто у вічі. Було відчуття, ніби він щось підозрює, а можливо навіть знає, але не хоче розповісти, або не може, чи просто спершу хоче знати, що відомо мені.
Ти ж щось бачив, так? Щось, чого бачити не хотів би.
Так, спершу я подумав, що, можливо, мені просто здалося, але я помітив дивні сліди і... На мить я задумався, чи варто розповідати все першому зустрічному. А якщо після цього він зателефонує у психлікарню і вже завтра по мене приїдуть санітари, але ж якщо він спитав мене про це, можливо, він і сам щось бачив. Я бачив голову у комірчині, моторошну собачу голову, яка росла просто зі стіни і тягнулася до якоїсь дивної годівниці. А ще темні силуети за шторами. Я клянуся, я не знаю, що зі мною коїться, але я бачив це на власні очі. Я тремтів, голос почав зриватися, і з очей полилися сльози. Євген поплескав мене по плечу, намагаючись заспокоїти.
Тихо, тихо, я тобі вірю. Можливо, звісно, не так сильно, як хотілося б, але вірю. Все добре, заспокойся. Якщо хочеш, можеш залишитись у мене. Я так розумію, тобі менше всього хотілося б повертатися в ту квартиру. Переночуєш у мене, а завтра щось придумаєш, добре?
Так, дякую вам велике.
Та нема за що, хлопче, але моя тобі порада, краще вшивайся звідти.
Я випив ще дві таблетки заспокійливого і проспав аж до обіду наступного дня. Емоційне виснаження давалося взнаки. Євген приготував сніданок і порадив у разі чого бігти до нього, але обміркувавши все, я вирішив прислухатися до його слів та виїхати звідси. На перший час забрати речі та пересидіти у нього, поки не знайду інший варіант. Євген навіть погодився сходити зі мною, і коли ми піднялися у квартиру та відчинили двері, то застали страшний безлад. Все було перекинуто шкереберть, штори роздерті, шпалери подряпані і обмащені брудом, а стіни хаотично розписані фарбами. Кострубаті написи зі словами «боляче» і «випусти» були майже скрізь, від підлоги аж до стелі. Ми з Євгеном переглянулися. «Це не я», – почав було я і зустрів його ошелешений погляд.
Я вірю.
Крім написів, які ми побачили спочатку, були навіть цілі уривки речень, слова повні розпачу, жалю і подиву. Любила, вірила, зрадили, голодна, неможливо. Я швидко схопив ноутбук, а коли зайшов до спальні за одягом, повз мене щось швидко пробігло. Навіть складно було розібрати пропорції цього створіння, чим би воно не було. Позаду я почув те саме пронизливе виття, людське, змішане з собачим. Євген налякано визирнув із вітальні, дивлячись на комірчину, з якої на нас диким поглядом дивилася антропоморфна потвора.
Майже два метри заввишки вона була вкрита облізлою сірою шерстю, схожа одночасно на людину і на собаку. Одна нога була немов жіночою, стрункою, худорлявою, а інша собачою, ніби хтось, мов пластилін, зліпив їх в одне ціле. Вона загарчала, вишкіривши гострі зуби. Ми з Євгеном, забувши про речі, за якими прийшли, кинулися до виходу і ледь встигли зачинити двері перед самим носом у потвори, яка б легко роздерла нас на шматки. Євген тримав двері усією своєю масою, поки потвора намагалася їх вибити, в той час як я, тремтячими руками, ледь потрапивши ключем у замкову шпарину, зачиняв їх. З квартири лунало пронизливе собаче виття, змішане з жіночими криками, від якого, здавалося, у жилах застигла кров. Та мать їх вйоб ті речі, я туди більше не повернуся, ви це бачили?
Ще б я не побачив.
Відповів Євген, а після довгої паузи, трохи оговтавшись, додав.
Але я, здається, все зрозумів. Здається, це була Оксана.
Що?
Поки ти був у спальні, я роздивився написи, що були на стінах. Це був її почерк.
Яким чином це взагалі може бути реальним?
Не знаю, але потрібно якось це зупинити. Невідомо, як вона тепер буде себе поводити. Потрібно попередити Іллю.
Оглянувши подерті двері, на яких навіть було кілька дірок, Ілля повільно нахилився, підбираючи з порогу квартири аркуш паперу. Скривившись, він швидко пробігся очима по тексту, написаному кострубатим почерком. Якщо ви читаєте цю записку, то благаю, в жодному разі не заселяйтеся до цієї квартири. Навіть не замислюйтесь про це, бо інакше ризикуєте померти такою страшною смертю, якої навіть ворогу не побажаєш. Той, хто читає цю записку, має право знати, що тут сталося. На жаль, я не можу написати все у подробицях, переймаючись, що мене сприймуть за навіженого і запроторять до привітної кімнати з м'якими стінами. І ще раз, ніколи, за жодних умов не заселяйтеся сюди, заради вашої ж безпеки. Якщо вас цікавить, за яких умов я дізнався цю правду, телефонуйте за номером, вказаним нижче. Я багато думав над тим, що сталося, і мені здається, що душа і розум Оксани, попередньої власниці, не витримала такого повороту долі. Той, кого вона за життя вважала другом, завдав їй найстрашніших страждань, цього її і без того пошкоджена психіка і душа не витримали. Пес помер у комірчині від хвороби і ран, і його душа залишилася там, така ж скажена і хвора. Душа Оксани так і не змогла прийняти такої долі і залишилася у будинку, не маючи змоги покинути цей світ через нерозуміння. Знаходячись у нематеріальному середовищі, взаємодія їх душ мала налагоджений маршрут, так би мовити, кільце. Її душа годувала душу пса, а пес сидів замкнений у комірчині і намагався вийти на волю. Обоє вони страждали від нескінченного болю, який відчували при смерті.
Її маршрут від ліжка, де вона померла, до комірчини, де помер пес. Через таке божевільне, нескінченне кільце з часом їх душі почали сплутуватися і змішуватися. Чи то пес годував Оксану, чи Оксана пса, чи пес ходив до ліжка, чи вона, чи пес гавкав, чи Оксана. З часом вони стали одним цілим, лише маршрут не змінювався. А вони просто плутались у своїх незбагненних, моторошних ролях. Хто хазяїн, а хто собака. Іноді гору брала сутність Оксани, і вона вила від болю та страждань, намагаючись проявити людяність і замкнути собаку у комірчині. Іноді собака брала гору, намагаючись нарешті вирватися із комірчини і розповсюджувати свій сказ. А потім вони стали матеріальними, коли маршрут було порушено сторонньою особою. Оксана вдень утримувала пса, пес вночі гавкав і намагався вибратися. Ілля відчинив двері. У квартирі панував страшенний безлад, все було брудне, подерте, у дірках і фарбі, стіни розмальовані незрозумілими написами. Він обійшов кімнати, скрізь були речі квартиранта, які той залишив, навіть цінності типу ноутбука. У студії були розкладені десятки пензлів та баночок із фарбами, а сам мольберт валявся подертий у кутку. На ньому був зображений портрет якоїсь жахливої істоти, намальованої, немов би дитиною, щось схоже на людину і собаку одночасно. Майже людське праве око з переносиці обличчя переходило в собаче рило з обвислою губою і нижньою щелепою, з якої стирчали ікла. Ліва щока і губа більше нагадували людські, істота дивилася одночасно, жалісно і скажено. Ілля відсахнувся і відкинув цю гидоту вбік до іншого сміття. Ну, падло неадекватне, я тебе по судах затягаю. Написав про мою тітку, царство їй небесне, усілякої гидоти, та ще й квартиру спаскудив. І звідки тільки дізнався про неї. Ілля дістав телефон і набрав номер Ігоря. Алло, блядь, художник, ти що тут наробив? Розтрощив мені хату і втік, та я тебе... Ілля не встиг договорити. Неприродній голос відтворював дивні слова. Він злякано обернувся. Ну що, друзі, як вам історія? Напишіть свою думку в коментарях, натисніть на вподобайку, якщо сподобалося, і підписуйтесь на канал. Не забудьте поділитися відео зі своїми друзями. Ну а якщо хочете подякувати мені фінансово, усі посилання під відео. Ще почуємося!